Вдячність — це мистецтво бачити серцем, це здатність помічати дари, які щедро розсипає навколо нас життя, іноді гучно, іноді тихо, майже непомітно. Це вибір зосереджувати свій внутрішній погляд не на тому, чого бракує, а на тому, що вже є, цінне, живе, справжнє. Бо все, що ми приймаємо як належне, зникає, а все, за що ми щиро дякуємо, розквітає, множиться, повертається світлом. Коли ми вдячні, ми сіємо в просторі своєї свідомості насіння, і з нього проростає світ, де панує доброта, теплі погляди, взаєморозуміння і гармонія. Вдячність – це тиха, ніжна стежка додому, до себе.